Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Хочу, щоб ви зрозуміли дещо. Суди катастрофи та інші потрясіння з книги Об'явлення. Церква не є суб'єктом книги об'явлення. Церква з'являється лише у другому та третьому розділі, наступним іде вознесіння. У четвертому розділі говориться про престол Божий на небі. А п'ятий розділ, який ми розглядатимемо сьогодні, говорить про небо. А після цього розповідається про те, як суд паде на землю. Але ми вже не там. Ми будемо на горі. Чуєте, друзі? Добре, п'ятий розділ книги об'явлення, і я бачив в правиці того, хто сидить на престолі. Книгу Хто цей той, хто сидить на престолі? Бог отець. Отже, Бог отець сидів на престолі. а в правиці його він бачив книгу, написану всередині назовні. До речі, слово книга це не зовсім правильний переклад. Бо в ті часи були сувої, навіть на небі був сувій. Сувій пишеться зсередини, що ви не бачите, і зовні. Зараз я покажу вам зображення сувої з сімома печатками. Бачите єврейські слова зовні? До речі, там написано Адам. Ви не бачите слова, написані всередині, бо сувій запечатиний сімома печатками. Він був у руках Бога Всемогутнього, який сидів на престолі. Так? Повернімося до п'ятого розділу. І я бачив в правиці right того, хто сидить на престолі книгу. написану всередині назовні і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав хто гідний розгорнути книгу, зламати печатки її, і не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею. ніхто на небі, вічний, небесний, ні на землі земний, ані під землею, пекельний демонічний. Ніхто не міг розгорнути книги ані навіть зазирнути в неї. Наступний вірш. І плакав я гірко. Іван каже, і плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. Вочевидь, друзі, той факт, що ця книга або суві запечатаний, це не гарна звістка. Про що це говорить? Земля досі загублена, люди досі загублені, і нема відкупителя. Ось чому Іван багато плакав. Ми думаємо, що Іван просто плакав, а він плакав багато або гірко. Отже, той факт, що Суві запечатаний, це погана звістка. погоджуєтеся? Добре. А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів. Переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Хто це? наш Господь Ісус, який прийшов із племені Юдиного з Ізраїлю, амінь. Отже, старець сказав не плач, поглянь. Ось лев, що із племені Юдиного. Іван поглянув, щоб побачити лева. І коли він повернувся, щоб поглянути на лева, як говориться у наступному вірші, я глянув, і ось серед престолу чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець. Він повернувся, щоб побачити лева, а побачив агнця. Хто з вас розуміє, що хоч Ісус і був левом, він не перемагав завдяки люті, залякуванню, агресії. Він перемагав як агнець на хресті. Отже, він побачив агнеця серед усього цього. Цей агнець був як заколений, що має сім рогів. Це говорить про ідеальну найвищу владу. І сім очея, це сім божих духів, посланих на всю землю. І він, Ісус, агнець, підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Оце так? Що це за сувій? це сувій викуплення. Ви готові до ще однієї історії? Цього разу ми відтриємо пророка Єремію, про якого я говорив раніше. Цар Седетія, останній цар юдеї, посадив його до тюрми. Він сказав: ти не пророкуєш нічого доброго, тому я посаджу тебе до тюрми, як розбещена дитина. Отже, Єремія опинився в тюрмі. Єремія був пророком, і слово Господнє було до Єремії. до речі, в цей час цар Вавилону на вуходоносор отошив Єрусалим і взяв його в облогу. І посеред облоги цей цар юдеї Седекія кинув пророка Єремію до тюрми. Це був дурний вчинок. Це той час, коли потрібно почути Бога, чи не так? А Єремія казав: якщо ти покоришся цьому царю, то не будеш вбитий. Але він не послухався, так? єремію кинули до в'язниці. Погляньмо на цю історію в книзі пророка Єремії, тридцять другому розділі. А Єремія відказав: було мені слово Господнє таке. Ось Бог звертається до Єремії. Ось Ганемеїл, син Шалума, твого дядька. Якщо Ганамеїл син Шалума, твого дядька, то хто виходить Ганамеїл? Його кузен. Це дуже глибокі речі. Я розумію. Добре. Отже, його кузен має прийти до нього і сказати: Купи собі моє поле, що в Анатоті, бо ти маєш викупне право купити. А означає відповіді на молитви. На євриті слово анатот означає відповіді на молитви. Зараз ви дізнаєтеся, що Ісус викупив для вас місце Божої прихильності, де ви отримуєте відповіді на всі свої молитви. Отже, купи поле, восьмий вірш, і прийшов до мене Ганамаїл син дядько мого за господнім словом. До підвір'я в'язниці та й сказав мені: купи моє поле, що вона тоді, що в минулому краї, бо твої право спачений твій викуп. Купи собі, і пізнав я, що це слово Господнє. Наступний вірш. І купив я це поле від Ганамаїла, сина дядька мого, що вона коті. Це місце прихильності, місце відповіді на молитви було куплене. За нього заплатили. Єремія каже і відважив йому десять і сім шеклів срібла. Мені б дуже хотілося мати час, щоб розповісти вам значення цього. А написав я купчу і запечатав, що зробив. Запечатав. Це був сувій, який свідчив, що ця територія тепер належить йому. Він запечатав її і засвідчив свідками. Він був у тюрмі, але Кузен привів свідків, і свідки написали там свої імена. Ось чому на цьому сувої написано ім'я Адама. Бачите? Отже, від Адама й далі всі були свідками того, що ніхто не може спасти себе. Нам потрібен родич-відкупитель. Амінь. Ви зі мною. І завдяки цьому місцю старого завіту ми можемо зрозуміти те, що сталося в об'явленні п'ятому розділі, що відбувалося на небі. Добре, повернімося до Єремії. А написав я купчу і запечатав і засвідчив свідками та й зважив срібло вагою. Наступний вірш, і взяв я купчого листа, запечатаного за законом та уставами і відкритого. Скажіть, купчи лист у перекладі короля Якова говориться, що це лист доказів, це документ, що дає вам право. Коли ви купуєте дім, навіть якщо він не побудований, вам дають що документ, який дає вам право. Це документ, доказ. Друзі, чи знаєте ви, що в посланні до євреїв 11 розділі, першому вірші, написано: віра то підстава сподіваного, доказ небаченого». у розширеному перекладі. Слово доказ це купча або документ, що підтверджує право. Віра це документ, що підтверджує право на те, на що ви сподіваєтеся, якщо ви вірите, що Бог дасть вам зцілення, то віра, це документ, що підтверджує право. Хоча ви не бачите, як воно приходить. Віра, це документ, що підтверджує ваше право. Ваш будинок ще не збудували. Ви ще не бачили його, не заселилися в нього. Але ви вже маєте документ, який підтверджує ваше право на нього. Отже, купчий лист це документ, що підтверджує ваше право. Ви зі мною і дав я купчого листа Барухові, синові Нерії. О, якби в мене був час, барух означає благословенний. Баруха Шемадонай, хай буде благословенне ім'я Господа. Чому благословенний? Бо Ісус благословений, тільки Він може взяти цю купчу, як би я хотів мати час, щоб проповідувати про це, але ми маємо продовжувати. Слава Богу, на очах сина мого дядька Ганамеїла та на очах свідків, що написані в купчому листі, на очах усіх юдеїв, що сиділи в подвір'ї в'язниці, і ось що каже Бог наступний вірш, і наказав я барухові на їхніх очах, говорячи: візьми ці листи цього купчого листа. Бог каже: візьми ці листи цього купчого листа і запечатаного, і того листа, відкритого й запечатаного. І того листа відкритого й даси його в глиняний посуд або земний сосуд, щоб заховались на довгий час. Отже, купчий лист це сувій з печатками. Бог каже: візьми цей сувій, і поклади його в земний сосуд. Скажи, земний сосуд, і ось що станеться через 70 років. Наступний вірш Бог каже, що будуть купуватися або що володітимуть доми та поля й виноградники в цьому краї. Хто з вас знає, що Бог є богомилостивим? Хоча народ і пішов у полон, Бог все одно пророкує їхнє звільнення, їхню свободу, коли вони повернуться назад. Їхнє відновлення це рік відновлення. Повернімося до книги об'явлення. Тепер ви розумієте? Добре, об'явлення п'ятий розділ. Ми будемо закінчувати цим, і він, Ісус, підійшов і взяв книгу. Це щось дивовижне, який чудовий час. А в наступному вірші говориться: а коли він узяв книгу, то чотири тварини й двадцять чотири старці попадали перед агнцем. А кожен мав гусла й золоті чаші повні пахущів, А вони молитви святих. Наступний вірш і нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її. Бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Бог із усякого племені, і язика, і народу і люду. Кров ісуса викупила не тільки Ізраїль, вона викупила всі язики, всіх людей, всі племена. Алілуя! Погляньте на те, що трапиться далі. І ти її зробив для нашого Бога царями і священниками. І вони на землі царюватимуть. Люди думають, що коли Ісус прийде знову, ми відправимося на небо і житимемо там навіки з Ним. Я хочу сказати вам ось що ми повернемося на землю і будемо царювати на землі. Ти будеш царювати в Клементі. Ти в, Бадоку, ти в Бадоку, ти в Парижі. Я хочу сказати вам, що ми царюватимемо на землі. Це буде інша земля. Але ми царюватимемо на землі, друзі. Амінь. Земля буде іншою на землі, все ще будуть неспасенні. Біблія каже, що вони житимуть до тисячі років. І Якщо вони помруть у віці тисячі років, їх вважатимуть немовлятами. Сподіваюся, колись матиму час поділитися цим. А ми всі будемо мати нове тіло. Ми не помремо знову. Ми будемо навіки молодими та сильними. Наші тіла будуть спасенні. Так погляньте на відповідь на реакцію людей на небі вони відповіли хвалою та поклонінням, бо ісус взяв Сувій. Він має право викупити наш спадок, викупити нас? Маю запитання до вас. Ми не будемо читати шостий розділ через брак часу. Я хочу сказати вам наступне: чому, коли сувій залишався нерозпечатаним, іван гірко плакав. Та коли Ісус відкрив сувій, перша печатка це вершник на білому коні. Друга печатка вершник на рудому коні. Він приніс війну на землю. Третя печатка вершник на чорному коні. Він приніс голод та бідність. Чому, коли він знімав печатки, на землі відбувалися погані речі? Та Іван плакав, коли сувій був запечатаним. Іван хотів, щоб печатки зняли. Все небо хотілося, щоб їх зняли. Янголи питали, хто може зняти печатки? Та коли він зняв печатки, я думав про це. Ви замислювалися над цим? Я думав, що краще буде, якщо печатки залишаться. Я думав, так аж поки не зрозумів, що кожна печатка представляла злий дух. Один з них це хибне вчення. Другий червоний вершник. У мене є вчення під назвою чотири вершники апокаліпсису. Можете послухати його. Кожен з них це злий дух, який намагається прийти у ваше життя, а Ісус зняв їх із вас. Розумієте, я не кажу, що це лише духовна річ. Я кажу, що коли він зніме усі ці печатки, ці вершники прийдуть на землю та принесуть руйнування. Я хочу пояснити вам, чому церква не буде на землі. На землі будуть тирани, будуть люди, які підуть за антихристом. За антихристом. Вони, вони будуть ненавидіти Антихриста. Бога навіть після того, як їхні тіла вкриються хворобами. Вони все одно будуть проклинати Бога та хулити його. його. А ми будемо дивитися на все це з Ісусом його. згори. Ми будемо бачити, як він зніматиме печатки, та це викуплення силою. Дозвольте пояснити це вам. Є два види викуплення Одне викуплення завдяки платі. Наприклад, уявімо, що я бідний, а ви багатий. Ви викупили для мене мій будинок. Ви викупили, купили мій будинок. Той, хто жив у моєму будинку, просив певну ціну. Ви заплатили це, і не тільки це. Ви виплатили усі відсотки. Уявімо, що минулого січня він мав залишити дім, але він залишився там. Тепер він став загарбником. Ви вже заплатили за мене. Ви заплатили усі відсотки, усі комісії, але та людина все одно залишається там і відмовляється з'їжджати. І тепер вже йде викуплення не заплату за ціну. Тепер йдеться про викуплення силою. Ви використаєте проти нього закон. І ось що Ісус робить на небі. Ми з ним на небі. Диявол відмовляється піти, відмовляється залишити приміщення, і тоді Ісус починає використовувати силу. Він уже заплатив ціну за землю. Він уже заплатив за викуплення землі, так але диявол відмовляється піти. Його люди відмовляються піти, і тоді він вивільнив на них осуд. І коли ми читаємо книгу об'явлення, розділ за розділом, то маємо розуміти, що вона не про нас. Церква з'являється лише в другому та третьому розділі. Ось і все. Ми бачимо церкву на небі. А усе, що відбувається на землі, це боротьба Бога із загарбниками він виганяє демонічні сили я казав вам, що печатки це злі духи. Погляньте на послання до Єфесян, перший розділ. Ви запечатані стали Святим Духом Обітниці. Якщо ви запечатані, хто з вас розуміє, що ми люди запечатані духом Святим Духом? Якщо ми можемо бути запечатані Духом Святим, Дух Святий це духовна істота, це сам Бог. Якщо ми можемо бути запечатані Святим Духом, то люди світу можуть бути запечатані злими духами. Це як печатка. У прадіда була така хвороба, у діда була така хвороба, у батька була така. Така хвороба, і лікарі кажуть, що у вас така ж хвороба. Це печатка. Ісус прийшов, щоб зняти цю печатку з вашого життя. Ну ж, бо друзі, він хоче, щоб на вас була лише одна печатка печатка Духу Божого. Чуєте? Ось чому усі небеса раділи. Хочу сказати вам, що справа не тільки в духовних речах. Той, хто прийняв його, вже має викуплення у своєму житті. але якщо ми говоримо про землю, то земля повернеться до рук Божих лише силою. Бо диявол відмовляється піти, навіть незважаючи на те, що в нього більше немає прав. І коли ви читаєте книгу об'явлення, читайте її з правильної точки зору. Вона не про вас, вона розповідає про Боже викуплення силою. Добре? Отже, є викуплення у минулому, і викуплення у майбутньому. І я буду закінчувати на цьому. Ви вчитеся, друзі. У посланні до Єфесян, першому розділі, покажіть весь вірш. У ньому й ви, як почули, були слово істини, Євангелію спасіння свого та в нього й увірували, що відбувається, коли ви віруєте в Ісуса? Ви запечатані стали Святим Духом Обітниці, який є завдаток нашого спадку. скажіть завдаток На викуп здобутого на хвалу його слави. Отже. Є викуплення у минулому. Ми читаємо про це у цьому ж розділі сьомому вірші, де говориться, що маємо в ньому відкуплення. Що маємо в ньому відкуплення? Там стоїть теперішній час. Маємо у грецькому варіанті. Також стоїть теперішній час, але погляньте знову на тринадцятий та чотирнадцятий вірш. Там говориться на викуп. Отже, що я хочу сказати вам: ми маємо прощення зараз, але наші тіла все ще не нові тіла. Проте Ісус заплатив на Христі за те, щоб ви мали нове тіло. Ви знаєте про це? Ісус Воскрес із мертвих у новому тілі. Це означає, що Він зробив це для вас. Я доведу вам це. Послання до Римлян, восьмий розділ, говорить нам дещо. Огляньте на останню частину. Очікуючи синівства від куплення нашого тіла. Бачите це? Ви отримаєте нове тіло. Та чи розумієте ви, чому ми можемо отримувати зцілення сьогодні? Зцілення потрібно лише людям зі старим тілом. Якщо у вас буде нове тіло, вам не потрібне зцілення. Замисліться над цим. Якщо у вас нове тіло, таке як Вісуса, вам не потрібне зцілення. Сьогодні нам потрібне зцілення. Ми можемо скористатися перевагами сілення, тому що в нас немає нового тіла. Ось чому ми приймаємо причастя. Щоразу, як ми приймаємо причастя, ми показуємо докази докази викуплення. Ось чому Ісус пішов до престолу Божого, коли Бог тримав сувій. Він доказ, агнець, наче заколений. Він відкритий доказ. Він взяв започатаний доказ, і він прийшов як земний сосуд. Ну ж бо, церкво. Він прийшов як земний сосуд. Амінь. Ось чому іноді ми молимося за зцілення, і воно відбувається дуже легко та швидко. Ви сілені, ви молитеся за свою дитину, і вона сілюється. Іноді вам доводиться боротися за нього, наказувати духу, який тримає цю частину вашого тіла в кайданах, відпустити цю частину вашого тіла. Ви робили так в ім'я Ісуса. Чому? Бо, по перше, викуплення ціною плати достатньо Але іноді загарбник диявол відмовляється віддати те, що не належить йому. І коли немає правильних проповідей, люди не знають, що потрібно бути наполегливими. Вони не знають, що в них є купша. І якщо зараз у вашому тілі є хвороба, і ви молитеся, але вам здається, що нічого не відбувається, то часто ви можете почути, що на це немає волі Божої. Це маячня. Вони не дають вам купчу. Ви маєте піднятися та сказати. Якщо викуплення платою недостатньо для цієї хвороби, я прожену її силою в ім'я Ісуса. Забирайся геть з мого тіла в ім'я Ісуса. Забирайся з тіла мого сина в ім'я Господа Ісуса Христа. Ось як треба виганяти бісі. Але люди кажуть: ти можеш піти? До речі, як тебе звати? Мене звати брехня. Ти правду говориш? Що ти в мене питав? Не треба вести перемовин з дияволом. Не робіть цього. Він не має права утискати ваше тіло. Ця хвороба не має права. Але для цього вам потрібно чути такі проповіді, знати про відкуплення. Приймаючи спомин, ви кажете сподіваюсь, сподіваюсь. Ні, друзі, це купча. Ісус має рани, щоб казати ось плата. Амінь. Отже, все це буде відбуватися на землі після того, як Господь забере нас. Ви будете бачити, як він зніматиме печатки одна за іншою. І тоді щось буде відбуватися на землі. Це викуплення силою, викуплення владою, тому що диявол відмовився віддати територію. І коли ви читаєте книгу об'явлення, пам'ятайте, що мене є суб'єктом цієї книги? Добре. Ви отримали благословіння. Стійте в тому, задля для чого він викупив вас. Амінь. Біблія каже, що ми царюватимемо на землі, не царюватимемо на небі, царюватимемо на землі. Друзі. Ви знаєте у серці про що я говорю? Ви не можете прийняти смерть, бідність, нестачу. Пабатіканаексе. Бо в серці знаєте, що не народилися для всього цього. Ви народилися для великого, ось якими Бог створив вас. Та у своєму серці ви знаєте, що не маєте сили перемогти залежності. Ви можете скільки завгодно казати, що мислите вільно, та в серці ви знаєте, що не можете звільнити себе. Але Ісус, родич викупитель, каже. Якщо я звільню тебе, ти справді будеш вільним. Він каже вам: прийдіть до мене усі стружені та обтяжені, я вас заспокою. Друзі, де б ви не дивилися нас по телебаченню, десь у готелі з родиною та друзями або наодинці, віруйте в Господа Ісуса Христа. І тоді ви та ваш дім спасетесь. Помолимося зараз. Покладімося на Христа як на нашого Господа та Спасителя, як на нашого Відкупителя. Досить покладатися на творіння творіння впало, покладайтеся тільки на Христа, якого Бог Воскресив із мертвих. Помоліться зараз зі мною. Скажіть, Отче Небесний: я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, Він став Сином Людським, щоб стати моїм Спасителем. Я вірю, що Він помер на Христі за всі мої гріхи. Ти воскресив його з мертвих, проголосивши перемогу над смертю. Христос, мій викупитель. Він викупив мене від прокляття закону. Він викупив мене від хвороби. Він викупив мене від бідності. Він викупив мене від вічної смерті. Я приймаю Ісуса Христа як свого Господа та Викупителя. Дякую, Отче. Я повністю прощений, повністю спасенний, навіки спасенний. Я під Твоєю прихильністю навіки в ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь, амінь, амінь.